Я хотів би продовжити тут історію, вже так не сплановано, але про Китай. Якщо ви говорите, що Китай апелює до нас, просить нас,
Не прямо, не офіційно. Публічно вони не будуть цього робити.
ну, звичайно. Ну, звичайно, я розумію, але дипломатичними сигналами передають. Ви хоча б у Москві, там не бийте по Москві не бийте. Вашингтон також нам говорить, ви хоча б по Москві не бийте. А яка тут тоді роль Сі виходить?
Ну от тут стільки нюансів, на які ми не знаємо просто відповіді, і навіть важко уявити собі, як, наприклад, може відбуватися діалог з китайцями. От простий приклад.
Чий діалог?
Наш, в даному випадку наш. Тому що тут от ситуація дуже специфічна.
Ага.
Ну просто от коли китайці можуть сказати, там буде наш лідер, і ми вас попереджаємо. Якщо, не дай Бог, щось станеться там з нашим лідером або там якісь проблеми, це дуже негативно вплине на відносини між Україною і Китаєм.
Угу.
Дуже негативно. Тобто китайці от таке попередження можуть зробити.
Угу.
Ми можемо в закритому режимі, не для публіки, там, без офіційних заяв, але сказати, ми не будемо робити, з нашого боку, ми там вам обіцяємо, підтверджуємо, що з нашого боку не буде ніяких агресивних дій, які б могли створити небезпеку для товариша Сі. От такі запевнення можуть бути.
Так.
Однак, одночасно, ми можемо сказати, ми готові навіть обмежитись там від ударів там, по Москві, навіть під Московію, хоча, я думаю, під Московію не буде розглядатися тут як закрита зона для ударів. Але ми можемо сказати, але ми дуже б хотіли, щоб і Росія теж зробила певні обмеження. Ми готові зробити певний крок назад, але ви можете вплинути на Москву, щоб і Москва утрималась, наприклад, на цей період від ударів по Києву.
Ага.
От таке може бути. Тобто ми можемо через китайців передати, не тільки через американців, через китайців це ж передати. Не буде ударів по Києву, ми тоді можемо утриматись від ударів по Москві. От так, от так, да. Ну, мається на увазі саме починаючи з 0 годин 8 травня. От подивимось, як воно буде.
Окей.
Да, а щодо
Ширші якісь можуть бути пропозиції?
ширше, да. От ширше складніше. Тому що зараз є трикутник. Трикутник дуже суперечливий.
Так.
Пекін, Москва, Вашингтон.
Так.
І от в чому суперечливість? Я думаю, що мета, ну, суперечливість пов'язана з протистоянням США і Китаю, яке посилилося при Трампі.
Угу. Угу.
Почалася вже торгівельна війна, хоча зараз обидві сторони нібито прагнуть початку переговорів.
Так.
Проте, я думаю, що з великою вірогідністю, вже враховуючи бажання і Трампа, і Путіна якось зустрітися, про щось домовитись, я думаю, що одна з головних цілей візиту Сі Цзіньпіна до Москви полягає в тому, щоб попередити товариша Путіна, що ти домовляйся з Трампом, то таке, у тебе свої інтереси, ми розуміємо, але у нас, мовляв, теж там свій переговорний процес з американцями, але от є такі червоні лінії. Ви не можете виходити в своїх домовленостях або в своїх переговорах з американцями за такі-такі червоні лінії, які ми не знаємо. Але я думаю, що певні червоні лінії товариш Сі Цзіньпін <laughs> товаришу Путіну може окреслити. Також попередити, ну я не буду, ні.
Наприклад. Ну, все ж таки, наприклад, я перепрошую, можна я вас переб'ю? Я настільки предметний, ви добре це знаєте. Що от, наприклад, що це може бути?
Знаю, да.
Врешті-решт, ну він скаже, припиняй війну або ще щось, не розвивай торговлю.
Ні-ні-ні. Я думаю, що ні, вони можуть сказати, ми не проти того, щоб ви домовлялися про певний компроміс, навіть от припинення вогню, да, нема проблем. Да. Але щоб не було якихось домовленостей, які б могли сприйматися Пекіном як антикитайські.
Мгм.
Да. Я думаю, що навіть по економічних проєктах, я думаю, те ж саме можуть бути там, наприклад, можуть сказати, що ми будемо не дуже задоволені, якщо у вас будуть, наприклад, домовленості по рідкоземельних металах для США.
Я зрозумів. З американцями, да, я зрозумів.
Да, у росіян з американцями. Да. От тут, тобто там, де може бути певний виклик для стратегічних інтересів Китаю, або де переговорні позиції Китаю можуть бути послаблені, або там ми будемо критично сприймати, якщо ви погодитесь на вимоги американців, там, наприклад, скоротити певні економічні взаємини, або, наприклад, там відмовитись від воєнних навчань Росії, Китаю і так далі. От якихось навіть символічні кроки, але які будуть сприйматися як поступки Росії, поступки американцям, але які стосуються відносин між Росією і Китаєм. От такі попередження з боку Сі Цзіньпіна точно можуть пролунати. І Сі Цзіньпін може там окреслити позицію Китаю от щодо діалогу між Росією і США. Я просто переконаний, да, і Сі Цзіньпін може і запропонувати певні плюшки для Путіна, що, мовляв, ми можемо розширити економічне співробітництво і навіть військову співпрацю.
Ну так, да.
От я, до речі, небезпека може бути в тому, що Сі Цзіньпін може пообіцяти Путіну посилення, наприклад, взаємодії.
Військові допомоги.
Да, ну, не прямої військової допомоги, те, що стосується товарів подвійного призначення, що ти можеш продовжувати війну проти України.
Так.
Ми не будемо заперечувати цьому, да.
Мгм, мгм.
Головне, щоб ти не домовлявся там про якийсь стратегічний союз між Росією і США.
Мгм.
От таке може бути. От тут є певна небезпека і для нас. Я думаю, що на сьогодні, на превеликий жаль, але Китаю в даному випадку не те, що байдуже, але не принципово, не пріоритетно буде завершення війни в Україні або буде її продовження. Навіть продовження війни тактично вигідно буде Китаю, тому що це буде, ну, псувати відносини, створювати певні проблеми в відносинах між Росією і США.
Ну, не допитуватимусь, що вигідніше завершення чи продовження, тому що все-таки пролунала фраза у вас, що це як варіант може розглядатися Китаєм як, ну окей, можете домовлятися, бо раніше, певне, вони виступали категорично проти. То все-таки певні зрушення в цьому процесі, певне, є. Ну, так я думаю.
Ну, я думаю, що можуть обговорюватися різні варіанти, але я ж кажу, Китай може так окреслювати, ви можете робити те, але головне, щоб не робили цього. По припиненню війни, я не думаю, що у них от обов'язково буде наполягання продовжити війну. Ні, я думаю, це для них важливіше, щоб не було надмірної напруги, надмірної ескалації і не було з боку Росії таких дій, які б послабили переговорні позиції Китаю. А по війні домовитись про припинення війни, це ваша справа, да, ми не будемо заперечувати.
Домовляйтесь, да.
Так що в цьому сенсі я думаю, що Китай не буде стороною, яка буде ескалювати цей конфлікт або підштовхувати Росію до активного продовження цієї війни. Але і заперечувати не будуть, на превеликий жаль. От тут є проблема.
В будь-якому випадку це також позитивний момент, я вважаю. От реально, те, що вони не будуть заперечувати домовленості про припинення війни. Хотілося б продовжити, звісно, але ми вже, ну, доволі тривалий час тут спілкуємося. Ще багато є запитань, про які я вже говорив, але я сподіваюся, що ми обов'язково до них повернемося.
Я от думаю, що зрушення почнуться після 9 травня, ну, можливо, після 10-го, наступний тиждень. От наступний тиждень, тому що треба буде всім видихнути після цих парадів, посилених заходів безпеки і так далі. Да. А от сам переговорний процес може відновитися і може піти так, можливо, навіть трохи несподівано. От тому я думаю, що нагода буде поговорити про все це вже.
От, пане Володимире, от на рахунок несподіванок, ви мене змушуєте не завершити з вами розмову. Як несподівано? Ну от я не можу.
Ні. Я маю на увазі, якихось величезних сюрпризів не буде, але, ну, Путіну треба буде визначатися, або все ж таки домовлятися про припинення вогню, хоча б частково, або знайти якусь таку специфічну тактику і переговори, і продовження війни. Ну, і це от найбільш вірогідний варіант для Путіна. І от знов-таки, от де я, ну, не виключаю якихось несподіванок, як вплинуть переговори між Путіном і Сі Цзіньпіном на подальші контакти Путіна і Трампа. Тому що ну, через Пєскова вже передали сигнали. Я думаю, що от і ця заява про перемир'я з боку Трампа, все це сигнали про те, що, ну, ми не хочемо припиняти діалог, що треба домовлятися далі, переговори треба продовжувати.
Так.
А от як вплине саме візит Сі Цзіньпіна на позицію Путіна, ну от поки ми не знаємо. Тому будемо дивитися от якраз після 9-10 травня.
Будемо.